Михайле, пане Максиме, пане Олеже, дорогі гості, вітаю вас у Львові і вітаю вас на Львівщині. Раді вас бачити. Дякуємо за можливість сьогодні зібратися тут нашим Збройним силам України. Сьогодні вони там тримають зі зброєю над нами небо, а ми маємо можливість говорити про дуже важливі тематики, про онкологію. Знаєте, буду дуже коротко. Перше, хочу подякувати, і я це завжди кажу, коли буваю в нашому онкологічному центрі, це колективу лікарів. Це людям, які сьогодні спасають життя, це вашим колективам, це людям, які сьогодні дають можливість продовжити життя. Я дякую за те, що ви робите свою роботу, незалежно в тих умовах, які є. Я хочу, друге, подякувати сьогодні Олегу Романовичу, своєму колезі-депутатові. Він надзвичайно сьогодні хвилювався. У вас сьогодні буде поза такі робочі ще спілкування. Подякуйте йому, він цілий тиждень мені дзвонив, бо він дуже сильно переживав за цей захід. Тому що для нього це важливо. Ви його колеги, і він хоче дуже гарно представити наш онкологічний центр і Львівщину загалом. Олег Романович, дякую тобі, дякую цілій команді, яка сьогодні відпрацювала. Я впевнений, що це вийде на ура і вийде супер. Третє, хочу подякувати нашим партнерам, зокрема ен це зе у, Віктору Кириловичу, відповідно комітету, за те, що завжди підтримує ініціативи Львівщини. Не просто так Михайло згадав за Максима Зіновича, бо він дійсно, коли тільки бачить міністра і можливість щось дьоргнути на Львівщину, ми це робимо. І я пишаюся, що сьогодні на Львівщині, ми вас запрошуємо в наш онкологічний центр, ви побачите результати роботи. Не тільки онкологічний, запрошуємо інші лікарні Львівської обласної ради, де побачите те, над чим ми сьогодні працюємо. Для нас це важлива дуже галузь. І четверте, від себе особисто. У мене мій дідо пішов від онкології. І я би хотів, щоб ми не втрачали рідних, а робили все для того, щоб сучасні технології і круті команди могли виліковувати і давати можливість майбутньому суспільству України. Дякую і слава Україні!